Вітаю учасників та членів журі Всеукраїнського біологічного форуму «Дотик природи». Я, Барда Ксенія, підготувала презентацію на тему визначення масової частки вологи пшениці. Мета дослідження – визначення масової частки вологи пшениці, об'єкт дослідження – зерно пшениці, актуальність дослідження масової частки вологи пшениці дозволяє оптимізувати умови зберігання, покращити якість зерна та мінімізувати економічні втрати, що робить цю тему актуальною для аграрного сектору. Предмет дослідження – масова частка вологи в зерні пшениці. Розвиток мікроорганізмів роду. Перше, пеніцили. Ці гриби відомі своєю здатністю викликати пліснявіння на різноманітних продуктах, таких як фрукти, овочі, хліб та сири. Друге, клостридія. Бактерії роду клостридії є анаеробними, тобто вони розвиваються в умовах відсутності кисню. Вони здатні викликати масляно-кисле бродіння, що призводить до утворення гіркого смаку та неприємного запаху. Бацили широко поширені в природі та можуть викликати гниття продуктів харчування. Класифікація зерна за вологістю. Сухе вологість не повинна перевищувати 14%, середньої сухості вологість 14-15%, вологе вологість 15-17%, сире вологість понад 17%. Електричний термостатній ваговий метод ґрунтується на вимірюванні втрати маси зерна внаслідок випаровування вологи під час сушіння. Для забезпечення рівномірного висушування зерно повинно розмелюватися на лабораторному млині ЛЗМ. Тобто переважується певна кількість підготовленого зразка зерна. Під час нагрівання зерна волога з зерна випаровується, після сушіння зразок охолоджується, знову зважується. Для вимірювання вологості зерна, сушильна шафа та лабораторні ваги.
Починаємо аналіз визначення вологості зерна. Ми беремо для початку 20 грам від мутної домішки зерна і розміємо його протягом 30 секунд. Насипати в заздалегідь зважені бюкси 5 грам та зважити їх. Виконуємо два паралельних аналізи. В заздалегідь нагріту сушильну шафу до 130 градусів ми маємо положити наші два зразочки. З моменту розігріву сушильної шафи до 130 градусів ми ставимо таймер на 40 хвилин. Як пройшло 40 хвилин, ми маємо витягнути розігріті бюкси з зерном.
Тепер ми будемо зважувати бікси і розраховувати вологість.
Після зваження до та після висушування перемеленої пшениці, а також порожній бьокс, у нас вийшло дано: маса дорівнює 15 грам, маса 1 дорівнює 20 грам, маса 2 дорівнює 19 грам. Другий: маса дорівнює 15 грам, маса 1 дорівнює 20 грам, маса 2 дорівнює 19 грам. 1 дано: маса дорівнює 15 грам, маса 1 дорівнює 20 грам, маса 2 дорівнює 19 грам. В дорівнює невідомо. 1 мінус маса 2 на маса 1 мінус маса помножити на 100. В дорівнює 20 грам помножити на 19, на 20 грам помножити на 15 грам помножити на 100%. В дорівнює 20 грам помножити на 19 грам, поділити на 20 грам, помножити на 15 грам, помножити на 100%. В дорівнює 11,2. За точний результат приймає середнє арифметичне двох розрахунків, тобто 11,02 додати 11,17 поділити на 2 дорівнює 11,1. Відповідь визначення масової частки пшениці становить 11,1%. Висновок. Згідно виконаного аналізу зерна ми визначили, що вологість дослідження пшениці складає 11%. Висока вологість пшениці може призвести до псування зерна, появи плісняви та зниження якості врожаю.